У ніч на 6 червня російські окупаційні війська підірвали греблю Каховського ГЕС, що створило загрозу підтоплення для десятки населених пунктів. Каховська ГЕС розташована на відстані близько 5 кілометрів від міста Нова Каховка. Каховське водосховище вміщувало близько 18 мільйонів кубометрів води. На ранок 9 червня рівень Каховського водосховища в районі Нікополя становить 11,74 метри. Загалом від 6 червня рівень води у водосховищі знизився на 4,7 метрів. Станом на ранок 9 червня в 32 населених пунктах, що на правобережжі Херсонщини, затоплено 3625 будинків. У Херсоні вода тримається на позначці плюс 5,35 метрів. За вечір вода впала на 20 сантиметрів. За словами прем'єр-міністра Шмигаля, під загрозою затоплення перебувають до 80 населених пунктів, багато з них тимчасово окуповані. Евакуація наразі можлива з деокупованого правобережжя Херсонщини, там близько 16 тисяч людей опинились в критичній зоні. За даними МВС України, станом на сьогодні на 10:00 на Херсонщині евакуйовано вже 742 людини. Вода продовжує прибувати, ситуація з евакуацією ускладнюється, оскільки деякі дороги розмиває. Громадян, які перебувають у зоні небезпеки, закликають вимкнути всі електроприводи, зачинити вікна та двері, взяти документи, ліки та речі першої необхідності, подбати про близьких і домашніх улюбленців, надати допомогу дітям, людям з інвалідністю та людям похилого віку, виконувати інструкції рятувальників та поліцейських. В українській розвідці наголосили, що підрив окупантами греблі Каховського водосховища посилює загрозу ядерної катастрофи, оскільки наповнюваність ставків, які допомагають охолоджувати Запорізьку АЕС, залежить від рівня води в Дніпрі. В Укренерго повідомили, що Каховську ГЕС повністю зруйновано, відновленню станція не підлягає.
Найгірша ситуація зараз в Корсунце. Рівень води вже почав падати, але під водою паркова зона, зоопарк та яхт-клуб. Зеленський назвав російський теракт на Каховській ГЕС найбільшою рукотворною екологічною катастрофою в Європі за десятки років. Міський голова тимчасово захоплених Олешок повідомив про щонайменше 8 загиблих унаслідок підтоплення. Звичайні люди, волонтери та військові зібрались, щоб допомогти постраждалим від цієї катастрофи. Але окупанти й наразі продовжують свої обстріли. Ми співчуваємо кожної постраждалої людині. Сподіваємося, що незабаром вода відступить. Нижче у дописі ми залишимо контакти волонтерів, які займаються евакуацією. А також закликаємо не залишатись байдужими, та у кожному з ваших міст зараз збирають допомогу для людей, які постраждали від цієї страшної катастрофи. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, все буде Україна!